Ну, добрий день, сьогодні тридцять перше липня. Е, В принципі, я не спеціаліст. Ем, ну, суто моя думка, що асфальт не може бути, е, з асфальту не можуть стирчати каміння і не може бути щілин, через які вода потрапляє у, ну, під низ, під асфальт. Тоді морозом е, замерзає вода зимою, е, роздає асфальт е, по сторонах, так? Весною е, лід тане, створюються якісь м, пустоти, тоді машини їздять і розбивають. Або йде дощ, тече, підмиває асфальт і е, про- просто його змиває, просто руйнує покриття. Дорога на районі котеджі. М, Якщо не помиляюся, за неї дуже боролася і багато років депутат Ушкарьова. Е, Нарешті вона вигризла цю дорогу, але що ми бачимо наразі? Це каміння, яке стирчить з асфальту. М, Я не можу точно сказати, але мені здається, що це не по технології зроблено. Е, Далі ми бачимо калюжі, які абсолютно ніяким чином не відводяться з дороги. Тобто є такі речі, як лівньовка, так? Е, Ці калюжі мають стікати. Вони не стікають, завдячуючи цьому, в наступному році, мабуть, асфальт цей не доживе. Е, Ну, до того ж наступного року. Е, Зараз пройдемо трохи далі. Там уже дорогу не асфальтували далі, але ями е, заліплювали. М, Глянемо, чи після дощу, який пройшов сьогодні вночі, ці ями знову не повскривалися. Ну, вперед. Так, ну, по-перше, можна бачити, що е, дорога не вся асфальтована, так? Є якісь, якісь е, участки дороги, які заасфальтовані, і далі якась лисина. Е, дуже цікаво, яка підрядна організація це все робила. Дуже цікаво, е, скільки грошей на це все пішло. Цікаво, хто може дати на це відповідь. До речі, що хочеться сказати, що асфальт на латках е, має зовсім іншу якість, ніж асфальт, який поклали на основній, скажімо так, дорозі, там, де повністю латали. Е, Тут, ось ви бачите, вз- ну, майже немає ніяких там щілин, крупних каменів, залисин немає, через які вода може потрапити під асфальт. Тобто більш-менш тут трошки краща якість асфальту. Ну, що я можу сказати, що перший дощ, е, верніше вже їх два було, так, е, ці ямки витримали. Е, Тільки що поспілкувався із, е, ну, одним військовим, який живе на котеджах, то він мені цікаву річ розповів, що Е, Ці ямки, е, в принципі, тут не мали бути. Е, в- Скоріш за все, е, цей асфальт, який ж більш якісний, ніж е, який лежить на дорозі, це мав бути е, другим слоєм поверх е, того, який вже показувався, що, ну, м, досить неякісний. Е, можливо, просто його туди не поклали, а вирішили оці ямки заліпити. І, як сказав сам житель е, котеджів, що скоріш за все ще його витратили на цей, на ямковий ремонт по вулиці Одеській. Ну, поки маємо те, що маємо. Ну, а теперь давайте спросим мнение местных жителей, что они э, об этом думают и на что они надеются. Э, Ваше отношение к качеству дороги и что бы вы хотели, ну, может быть, сказать?
Ну, дорога хорошая. Против того, что было, то это вообще чудеса. Ну, тонкий слой, камешки просвещаются. Нам обещали еще один слой дороги. Может быть, сделают.
Добрый день. Ваше мнение по поводу дороги, которую сделали на коттедже?
Э, Добрый день, меня зовут Паша, и я считаю, что это деньги просто выкинули, вот так вот взяли и выкинули. Ну, посмотрите сами, вы сами видите, что... Ну, короче, говно. Вот все.
Що тут говорить, ёлки-палки. Недоделки, пускай переделывают, и все.
Я житель этого микрорайона, и вот мое отношение к этой дороге. По сравнению с тем, что было, это сейчас, ну, взлетная полоса. А если сравнивать с Европой, к которой мы стремимся, то посмотрите сами. До Европы нам еще, как до Киева, рачки, правильно?
Здравствуйте. Вот наблюдаю, отличная дорога. Большое спасибо.
Результат по осени. Тогда мы увидим.
Дорога це вже з- завершена чи ще буде робитися?
Ні. Ще буде слой, це виравнюючий слой.
Ага.
Можу показати навіть проект. Є проект у Ж К Х. Подивіться, що там, там де ото здорова лужа, ми засипали щебнем, пропитали бітумом.
Угу.
Так? Зробили виравнюючий слой. Тепер буде слой асфальту ще.
Зверху ще слой асфальту.
Да. Отут ми ще не зробили виравнюючий слой.
Угу, угу, угу. Надіюся, що ще буде слой.
Конечно. І він буде.
Пан Кукуруза приїхав перевіряти, е, ну, стан, мабуть, дороги. Александр Вячеславович, не хотите сказать, что будет и...
Він дуже
Лариса Павловна,
Ну, не, не, ж- не желаете?
Ми дуже желаємо.
До свидания. Так, ну від директора виробництва та від Кукурузи Олександра Вячеславовича ми отримали інформацію, що на тій дорозі так ще буде другий е, шар. Будемо сподіватися, що він там все ж таки буде.